Так, всім доброго дня. У нас обзор з AliExpress. У нас прийшла підсака чотири метри. Ну, вона більше підійде фідерістам, мабуть. Вона ось тут о, з такими усилителями на, е, на кінці. Тобто вона, кожна секція, щоб розпустити її, її треба розкрутити. От. Так, розкручуємо. Тобто я можу зробити різну довжину. Плюс оці кільця, вони слугують як, ну, вони усилюють конструкцію, тому що вона, як приклад, коли під нагрузкою, вона тут отріскає. Кільця вони і усилюють, і, і плюс фіксують. От. Це чотири метри. Є різна довжина, є на три. От. Така вона. О, кіт уже надибав. Якщо мені треба зробити коротшу секцію, ну, наприклад, мені це довге, я раз його тут подкрутив, або там в кінці. От, і воно вже нормально, ну, нормально воно так. Тобто я зробив коротшу. Далі, так, я його трошки скручу тут, бо мені трохи незручно довгою. Далі, що ми маємо? Її можна замовити одну, а можна вже з готовим саком. Це я окремо замовляв. Є таке, що зразу в наборі йде, вона на різьбі сюди прикручується. Зараз ми його чик, прикрутимо. Він складається доволі таки, тобто його можна скласти. Ось о, зараз покажу. Е, збоку соєдинення такі ось. В трьох частях він складається, його можна в сумку засунути. Так. Так, я його ось попав в різьбу чи ні? Так, закрутив. Все, такий у нас сак. Тобто досить зручно рибу ловити можна отакою. От, іди сюди. От, це одна, один такий є. Це можна крупненьку діставати. І ще є на трошки менша у нас горловина.
Так. Ось така. Ну, це вже вона більше легка, дуже добра для фідерістів. Ну і та якби можна для фідера, але це така більш на маленьку рибку, таку ладошечна плотвичка, підлящик. Якщо не крупно ловити чи живця підловити на хижака. Сюди можна трохи хліба кинути, тако подержати і малька можна настьобати. Ну, легко, удобно дуже. Така зручна штука. Ну, от такий підсак на AliExpress можна замовити. Ссылка буде внизу описання. Замовляйте. Я вам скину продавця, якого я замовляв. Хороша штука. В общем, всі удачі, показав вам.